Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Янголи Лебединщини, ініціативні волонтери громадської організації «Захисники Сумщини» Наталії Гайковій.
З усіми чотирма громадськими об'єднаннями я познайомився півроку тому. І вже ми зробили багато справ. Вже вони молодці, відкрили громадську приймальню, хто знає, не знає. Називається «Центр рішень». Тому надають різний перечень послуг, тому кажу, що приходьте туди, завжди вам там раді. Це по-перше. По-друге, подякувати представникам, скажімо так, культури, які сьогодні приїхали. Це студія «Мальви», Сумська, дуже потужні дівчата, які роблять все для підйому нашої культури, патріотичного виховання. Це народна артистка Олена Білоконь, це обласна філармонія Тетяна Листовецька, це Максим Шолох, який також приймає участь на всіх заходах і прославляє нашу пісню, нашу культуру на Сумщині, взагалі на Україні. Тому всім велика дяка та шана. І якщо ми будемо об'єднані разом, то все буде що? Правильно, все буде Україна. Слава Україні!
Дякую, що ви прийшли, підтримали нас. І дякую за поміч і за допомогу народного депутата Біцака Володимира Юрійовича, районного, пробачте. І дякую нашим артистам, що приїхали дати вам концерт, вас піддержать, піднять вам бодрий настрій і самого хорошого. Разом до перемоги.
Ми зібралися сюди, знаєте, щоб показати, що Україна є. Ми будемо слухати сьогодні пісні, співати пісні. Зрозумійте правильно, ми хочемо показати, що ми живі, ми будемо жити, і Україна буде за нами. Я хочу, щоб ви сьогодні відчули, кожен, що ми українці, щоб у вас оця ідентичність, оцей корінчик проростав. У батьків це дітки, у бабусь, дідусів це онуки. Я хочу дочекатись перемоги і нянчить онуків. Я хочу онуків. <laughs> Так, все, раді вас бачити і на все добре. Слава Україні!
Як то кажуть, з миру по нитки, хлопцям на пікап.
Запрошуємо для вручення короваю Олену Білоконь. А передати цей коровай символічно тій людині, для якої пам'ять про нашу Сумщину, і взагалі він робить дуже багато всього гарного для нашого і району, і взагалі всієї Сумщини, Володимир Біцак.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Спрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Копав, копав криниченьку у вишневому саду, чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала.